Вона його вже не кохає, а можливо і ніколи не кохала. Чи можу я змінити такі стосунки? Чи можу я поміняти чоловіка? Єдиний правильний вихід, який облегшить їхнє життя, це буде розлучення. Поганий, який він неправильний, як він думає неправильно. Вона перестала бачити з ним майбутнє. Як би вона про нього не відгукувалась, все рівно вона його любить. Що наступного чоловіка ви притягнете такого самого, якщо не гірше. Вітаю! Мене звати Софія Сухорська і я є духовним психологом. Я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі і на цій YouTube-консультації. Як зрозуміти, що у стосунків немає майбутнього? Зараз я хочу висвітлити декілька таких популярних моментів, з якими до мене звертаються клієнтки, і те, що я бачу найчастіше у терапії. Ви аналізуйте і проводьте паралелі зі своїм життям, чи відгукується воно вам, чи справді воно є у вас. Саморефлексія і аналіз – наше все. Першим аспектом, чи взагалі у стосунків є майбутнє чи ні, це проаналізувати, чи не пропала любов. До мене, коли приходять клієнтки, вони розділяються на дві категорії. Перша категорія – це та, яка, критикуючи чоловіка, висловлюючи свої якісь претензії, негатив, тобто повністю незадоволення своїм чоловіком, все рівно в їхніх словах зберігається тепло, зберігається любов. І я бачу по них, що як би не було у їхніх стосунках, що би не робив чоловік, все рівно в них є кохання між ними, вона кохає свого чоловіка. А інша частина жінок, висловлюючи ті самі претензії, незадоволення, навіть частина з них висловлюючи і вдячність своєму чоловіку, все рівно відчувається холод і відсторонення. Тобто любові вже нема, або її і не було. Тому що у ранньому віці вони вийшли заміж, вони прийняли таке серйозне рішення, але через те, що були доволі юні, вона не змогла зорієнтуватися, чи схожі в них цінності, бачення на життя, чи в них буде одинаковий фундамент по цьому. І через те рік за роком вона розкривалася, вона ставала більш усвідомленішою щодо того, яка в неї має бути сім'я, яким життям вона хоче жити. І протягом 10, 15, 20 років вона розуміла все далі, що це не її чоловік. І таким жінкам дуже складно признатися собі, що я його не кохаю, або я його, в принципі, ніколи не кохала. Але через те, що є вже нажите майно, є якась власність спільна, чи спільний бізнес, дитина, або вже декілька дітей, їм тяжко прийняти рішення і бути чесними перед собою, що так я його вже не кохаю.
Чи можливе майбутнє у таких стосунків? Так, можливе. Але тут треба бути, перше, це чесна сама з собою і признатися собі, в якому стані я знаходжуся. Другий момент – це бути чесна з партнером, поговорити, бо можливо бути таке, що в нього рівно таке саме внутрішній стан, але він так само не признається, бо він не хоче образити жінку, бо думає, що а можливо вона мене кохає, тому треба заради чогось там, дітей, бізнесу і так далі, зберегти те, що ми маємо. Тому якщо двом комфортно і двоє один перед одним чесні, то це можлива екологічна взаємодія, просто знайти якийсь комфорт, знайти гармонію між собою, щоб підтримувати цей контакт. І наступний важливий пункт, який я хочу підняти, це хибний висновок про чоловіка, те, як ми хибно про нього думаємо. Так само є частина жінок, які починають вже протягом років через те, що накопичуються претензії, образи, якась внутрішня неприязність, у них починається відсторонення від чоловіка і акцентування тільки на його негативі. Вони взагалі перестають бачити світлі сторони чоловіка, якісь його добрі прояви. Концентрація тільки на тому, який він поганий, який він неправильний, як він думає неправильно. Через те, що вона обесцінює абсолютно все, що робить чоловік для неї і її сім'ї, такій жінці здається, що єдиним правильним рішенням це буде розійтися з таким чоловіком, і тоді її життя наладиться. Коли жінки приходять з такою проблемою до мене на консультування, протягом терапії в них змінюється сприйняття чоловіка. Як це відбувається? Вона починає фокусуватися на собі, вона починає рости і розвивати себе, і через те, що її сприйняття самої себе починає змінюватися, тому що такі жінки також через те, що вони дуже фокусуються на негативі у чоловікові, вона починає, так як ми на енергорівні, ми один механізм. Ми погане випромінюємо і даємо чоловікові, воно вертається, і ми будемо так само відноситися до себе. Або жінка і так поганої думки про себе, і вона починає те саме випромінювати у соціум, те саме випромінювати у свою сім'ю. Через те, коли вона починає працювати над собою і починає розкривати себе, розкривати себе як квіточку, бачити, в чому вона прекрасна, в неї починає змінюватися її стале сприйняття життя, у неї виникають нові установки, і вона починає зовсім по-інакшому сприймати свого чоловіка. Тому, коли ви на таких емоціях високих і ви намагаєтесь прийняти якесь радикальне рішення, призупиніться і дайте собі питання, А я собі як жінці даю можливість розкривати свій потенціал. Коли до мене приходять жінки в терапію і кажуть, чи можу я поміняти стосунки, в мене така-така ситуація. Я завжди відповідаю, ти не можеш поміняти стосунки, якщо ти не зможеш поміняти себе. Поки ми не вміємо працювати над собою, поки ми не вміємо самі зміни в собі робити, ми ніколи не зможемо зробити зміни на зовнішньому середовищі, на зовнішньому плані. Тому якщо у вас виникає бажання, щоб чоловік змінився, це бажання насправді ваше глибинне. Ви хочете змін, але ви боїтеся йти в ті зміни. І питання тепер, чи є майбутнє в таких стосунках, там, де жінка повністю обесцінює чоловіка, там, де жінка сконцентрована тільки на негативних якостях чоловіка, так є. Але ці зміни у стосунках можливі тоді, коли жінка працює над собою, а коли жінка спочатку починає фокусуватися на собі, а тільки тоді вона починає робити якісь елементи виправлення у стосунках. Якщо у вас є бажання покращити ваші стосунки, розібратися в собі, стати найкращою версією себе і розкрити свій потенціал, я запрошую вас до себе на консультації. Пишіть мені у Інстаграм для того, щоб зі мною зв'язатися. Я прикріпила посилання у описі до цього відео. І до зустрічі у нових YouTube відео. Ставте лайки і пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання.